І так, сьогодні я роблю тут одну штуку. Мені треба було зігнути трубу. В даному випадку труба от 2 на 2 см, 20 на 20 квадратна. Довго грався, в інтернеті особо не знайшов. Зробив таку приблуду. От з труби теж 20 на 20. Понапилював отак болгаркою через кожен сантиметр. Тут присрано так, але вигнув потрібний мені радіус, діаметр, як хочете, так і вважайте. Це приблизно 25 см. Но вигинав так, щоб сюди 2 см і туди. Тобто вигинав 21. І зробив просто таку петельку. Це от труба, здається, 40 на 40, чи як, неважливо. Я робив так, щоб влазила між зварювальний стіл сюди. Воно впирається якраз на оці краї. Далі просто береться труба, в мене в даному випадку довго, вставляється в цей отвір. І все. І, ну, мене спасає то, що вона довга. І вигинаєте. Перший раз спокійно. Далі, щоб не прохолодилось, кусочок металу просто фіксую отут. Блокую. І вигинаю далі. І так по колу. В результаті ось я зігнув. Отаку річ. Далі покажу, що я зроблю.